І так, друзі, всім привіт! І в нас стартувала нова версія гри, вийшла FC 25 вчора. І сьогодні ми вже зробили вам новий відос з pack opening ом. Відкрили паків більше, ніж на 20 тисяч FC поінтів. Тому, друзі, отако легонько, не забудьте підписатись під цим відосом, поставити вподобаєчку, написати коментар семи слів. Гарного вам перегляду, друзі. Так, друзі, розпочинаємо FC 25, перший вхід в гру. Ми цього дочекалися. Ми так довго чекали, щоб FC 24 закінчилась і розпочалася FC 25. Може, будуть зміни, покращення. Полетіли дивитись. Отакий екран завантаження вже великий, красивий у нас. Полетіли. Паки предогляду, давайте його відкриємо. Опа. Опа, це що, walkout? Я вже злякався, я вже страйкер Норвегія, я вже. Пф. А Хекебекер ПРЦК. О! Ха-ха, у мене не монет не вистачить. А! GG. Її забрати. Непогано, йдемо далі, не зупиняючись. Ми одразу в pack opening Origin Hero. І це Майкон! Вау! Вау, а чого ж не walkout ом? Оу, Дмитрику, ти що? Подяка. Ще раз предперегляд. Лусь. Це не walkout. Дівчинка, але це не walkout. Хто це буде? Хто це буде? Я не знаю, хто це. О, це інформ! Вау, в другому паці мені інформ! Ха-ха! Сюди! Це прущий аккаунт, друзі! Ха-ха-ха! Вау! Хе-хе-хе! Розбійнику сюди! Давайте. За 600 поінтів. Отако легонечко. Полетіли. Оу! Єм, Хорватія. Блін, це Брозович. Вай, вай, вай. Фу. Фу. Це погано. Це погано. Я потім сяду, вже буду дивитись. Так, і ще один такий пакетик. Полетіли. І це теж не walkout. Боже, серйозно, ЦАП Італія. Серія.
Рома. Одноклубник нашого Артема Довбика. Пелегріні. 93-й, не по 83-й. Ту-ту-ту. <laughs> Полетіли. Та й це знов не walkout. Це дівчинка, це Америка. Хто це буде? Хто це розбійниця? А ну покажись. Це в нас О боже. Це просто жіжі. Ой, Далот! Далот це бабки! Сюди. Полетіли далі. 600. Страйкер. Це дівчинка, да? Ман Сіті. Оу, це 85-й. Але ще walkout а у нас не було. Ми Майкона собі зловили з пакета, але walkout а не було у нас ще. Ну, є, сюди! Це бабки! Які пемпе, ти що? Це все бабки Барколя! Сюди, їх треба терміново продавати. <laughs> Терміново! <laughs> Терміново! Полетіли наступні 600. Так, Австралія, ЛВ. Арсенал. Це хто у нас там? Це пані Форд. І вона знову 85. Уф. Уф. Так, ну давайте, ще 600. Полетіли. І знову не walkout. Центрбек, німці. Бундесліга. Не цікаво, не цікаво, бо це не walkout. Це Гінтер. І Кімпембе знову. Сюди. О, цей має щось коштувати, бо в нього гарний pace. Полетіли. Наступний. І знову без walkout у. Боже мій. Уругвай. А я не побачив, хто там. А, це Хіменес. Так? Так, Хіменес. Є. Ніго. Добре. А відео будеш робити? Ну, з pack opening ом, скоріш за все, да. Ну що, я зря закидав. Полетіли. ЦМ. Та ну, Фернандеш, це вже дублікат перший буде, чи що? Так, дублікат. У нас він тільки впав. Енцо Фернандес, добре.
Так, полетіли наступний пакетик. Лудоманимо сьогодні. Руки чешуться. Ай, ти бач. ЛМ. О, це рейтинг? З Челсі дівчинка? У, це walkout? Чи вона понизилась? Є, walkout перший! Сюди, розбійниця! Вау! 88 рейтинг. Сюди! Сюди його! Ха-ха! Наступний, давайте. І знову не walkout. Да, чи що? ЦАП. Бразилія. Дівчинка знову. Боже мій. А що це я зможу зробити? А я навіть не знаю, що тобі скажуть, що ти можеш зробити, братан. Давайте наступний. Полетіли, не зупиняємось цей двіж. Центрбек. Вандервен? Ні. Це Деліф. Але я хотів іншого. Централки зібрати. Мене тут нема, не вистачить фодеру, братан, бо в мене не виконані ці. Півдня стріми дивлюсь. Так, правий захисник, Португалія. О, це у нас Далот? Знову, да? Є Далот. Добре, це бабки. Це бабулесики. Але треба їх терміново продавати. До лудіків не чекати. Так. Полетіли. РВ, Бразилія. Ла Ліга. Може, це Барселона. Це Рафінья? Це Рафінья? Yes, Рафінья! Сюди! Чат не читається. Удачі на добраніч. Давай, серенький, давай. Рафінья сюди! Вау! Добре, добре, давай. Я собі відкрию зараз. Так, і це у нас У, 85-й бранд. Непогано. Непогано. Сюди розбійника. Так, полетіли далі. Ще три пакета. Ну, зловимо, може, ще когось там. Волкаутіка, да? Волш? Сюди. Але таке, стати такі собі. Так, ну що, останній пак за 350. Це не walkout.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, це Онана! Онана! Сюди! Ха-ха. Розбійничок! Добре, полетіли одразу. 600 поінтів. Так, страйкер, Іспанія. Ой-ой-ой-ой. Боже. Це Інтер Мілан. Ой, Інтер Мілан. Це просто Мілан. Далот. Добре. Далота можна на балкон. Він бабло коштує. Так, полетіли наступний пак одразу, не зупиняючись, друзі. Так, страйкер у нас, Аргентина. Ой, ні. Турецька ліга. Тарді. Добре. Полетіли далі. О, це Фернандеш буде, Енцо. Ні, не вгадав. Хтось з Весткем ще є. Родрігес ще з єнотом, нічого собі. 83-й з єнотом, да. Ти поняв? РМ. Португалія. О, боже мій, дайте щось толкове. Ді Марія. Вже й дублікати з'явилися. Я в шоці. Так можна було, чи що? Дублікати, не встигли відкрити вже дублікат. На. Страйкер. Франція. Мбаппе? <laughs> Ні, я жартую. Це Лос-Анджелес. Хто там? Оу, Жиру. Нічого собі. Нічого собі. Це вже там, да? Як летить час? РМ, німці. Дівчинка. Кут. 85. Непогано. Влахович.
Полетіли далі. О, це walkout. Голкіпер. Італія. Серйозно? Доннарумма? Сюда! <laughs> Джанлуїджі Доннарумма! Yes! <laughs> Хорош! Тебе одразу на балкон. Полетіли далі. І це не walkout. Це Мілінкович, да? Савіч. Непогано, але не то. Полетіли далі. Змії, це хто вообще? Інтер. Павар. Непогано. Так, що далі у нас? Це не walkout, да? Центрбек. Ла Ліга, Данія. Крістенсен. Добре, хай буде. Полетіли далі. Це дівчинка. Боже, голкіпер, дівчинка, Америка. А! Англія. Дівчата, хто там? Броунс. Непогано. Walkout! Оце walkout, ззаді палички горів. Нігерія. І це Віктор Матьо Осімхен. Ха-ха! Сюди! Жалко, що Галатасарай, звісно, но як є. Вау. Пульс. Так, це ти, маленький, ти.